Добрий день! Сьогодні на меті функції. Зазвичай, коли йдеться про функції, на думку можуть спадати слова якась залежність, f з іксом, графіки. Проте чітке розуміння того, що ж воно таке насправді, є далеко не завжди. Саме тому, щоб не створювати магічну авру навколо цього поняття, у сьогоднішньому відео спробуємо розставити всі крапки над «ї» та чітко відповісти на таке питання, що ж таке функція. Оскільки ми будемо говорити про функцію взагалі, то це відео буде базовим для подальшого вивчення будь-якої функції, тож перегляд до кінця обов'язковий. Звичайно, не забувайте підтримати канал підпискою, а відео вподобайкою. Почнімо! Уявімо собі деякий механізм, якому ми даємо числа, і який у відповідь теж віддає числа. Спробуємо покласти туди число два. Машина віддає чотири. Покладемо туди трійку. Отримаємо у відповідь п'ятірку. Дамо приладу чотири, отримаємо від нього число шість. Помічаєте логіку? Вочевидь, всередині машини знаходиться число два, до якого додається те число, яке ми кладемо. Наприклад, дамо цьому пристрою п'ятірку. Вона стане поряд з двійкою і у сумі з нею дасть сім, що й отримаємо від машини у відповідь. Таким чином, маємо деякий прихований механізм, який перетворює вхідні на вихідні числа. Цей механізм у математиці і зветься функцією. Тобто функція – це правило або механізм, за яким одному числу ставиться у відповідність інше число. Як ви пам'ятаєте з попередніх відео, алгебра – це про узагальнення. Тому будь-яке число, яке кладеться у машину, зазвичай позначають літерою X і називають аргументом функції. А те число, яке віддає машина, позначають літерою Y і називають значенням функції. Звичайно, для репрезентації функцій кожного разу малювати такий прилад не дуже зручно. Тому його умовно позначають літерою F від слова function – функція, поруч з якою, як правило, дописують x у дужках, що разом читається як f від x. Змінна x є узагальненням числа, яке приймає функція. Тобто, якщо до функції кладеться п'ятірка, то це запишеться як f від п'яти. Результат дії функції записуємо як y, який у даному випадку дорівнює числу сім. Отже, загальний запис функції є таким. Механізм f, який діє на вхідне число x, дає на виході число y. Для наведеного прикладу можемо записати, що f від двох дорівнює чотирьом, f від трійки дає п'ять, f від чотирьох дорівнює шість і так далі.
Усі можливі значення x, які можна покласти до функції, називають областю визначення функції і традиційно позначають d від f. Усі ж можливі значення y, які повертає функція, називають областю значення функції, яку традиційно позначають I від f. Але зачекайте, хіба не можна передати функції будь-яке число? І чи є обмеження на числа, які вона повертає? Розглянемо це детальніше на прикладі функції, що працює за таким правилом. Поки ми туди кладемо числа, які більше за нуль або менше за нуль, вона знає, що відповісти. Але як тільки ми спробуємо туди покласти нуль, скринька зламається, бо на нуль ділити не можна. Тож такій функції можна дати будь-яке число, крім нуля, що і є областю визначення функції. Математично це можна записати ось так, що читається наступним чином. Область визначення функції така, що аргумент функції є будь-яким раціональним числом за виключенням нуля. Виявляється, у даному випадку з областю значень та ж сама історія. Перейдемо тепер до способів задання функцій. Найближчим до розглянутої нами функціональної машини є табличний спосіб. А будується він так. У першому рядку записуються аргументи функції, тобто ті числа, що приймає функція, а у другому рядку відповідні значення функції, тобто ті числа, що повертає функція. Перевага цього методу полягає в тому, що ми одразу бачимо, чим відповідає функція на кожне покладене до неї число. Але недоліком є те, що таблиця далеко не завжди дає нам розуміння загального взаємозв'язку між аргументами та значеннями функції. Тому найпоширенішим є аналітичний або формульний спосіб задання функції. Саме він розкриває правило, за яким працює функція. Наприклад, у даному випадку числа, що передаються функції, підводяться до квадрату, що і повертає функція. Позначивши вакантне місце, куди кладуться числа літерою х, маємо формульний запис для цієї функції. Нарешті, ще одним поширеним способом задання функції є графічний метод, на якому зупинимось детальніше. Для графічного задання функції намалюємо дві взаємно перпендикулярні вісі x та y і розташуємо на них числа. Те число, яке потрапляє до функції, позначимо на вісі x, а те число, яке вона повертає, на вісі y. Проведемо вертикальну лінію від відміченого аргументу та горизонтальну лінію від відміченого значення функції. Перетин цих ліній дасть точку, яка однозначно вкаже на те, яке саме число ми клали до функції, а яке отримали. Зазвичай говорять, що ця точка має координати x та y, які розташовують у дужках. Тут x відповідає аргументу функції, а y її значенню, тож у даному прикладі точка має координати два, чотири. Якщо брати інші аргументи, то будемо отримувати інші значення від функції і, відповідно, отримувати інші точки.
Продовжуючи цей процес, отримуємо сукупність точок, що характеризують певну функцію. Як бачимо, намальована сукупність точок зливається у суцільну криву, яку називають графіком функції. Саме ця крива і є портретом функції або графічним способом її задання. Отже, резюмуємо. Функція є математичним механізмом, який перетворює вхідне число або x на вихідне число або y. Це можна подати у табличній формі, аналітичній формі та графічній формі. Перейдемо тепер до розгляду основних властивостей функції. Це зручніше робити, використовуючи графічний метод задання функції. Уявімо собі з лівої частини графіка точку, яка буде рухатись праворуч по кривій. Кажуть, що на тій ділянці, де точка рухається вгору, функція зростає, а на тій ділянці, де точка рухається вниз, функція спадає. Цих ділянок може бути декілька, як у даному прикладі, де маємо дві ділянки зростання функції. Як правило, за ділянки зростання і спадання функції беруть відповідні проміжки іксів. У нашому прикладі функція зростає на проміжку від мінус чотирьох з половиною до приблизно мінус двох і шести, а також на проміжку від двійки до чотирьох з половиною. Спадає ж функція на проміжку від приблизно мінус двох і шести до двійки. А щоб не писати багато слів, області зростання та спадання часто записують в інтервальній нотації, яка виглядає наступним чином. Тут використовуються спеціальні математичні символи, зокрема цей знак, що перекладається як належить, а також цей знак, що перекладається як та. Отже, область, наприклад, зростання функції читаємо так. Функція зростає, коли х належить від мінус чотирьох з половиною до мінус двох і шести та від двох до чотирьох з половиною. Якщо ж функція не обмежується з правого та лівого боків, то крайні аргументи в інтервалах треба змінити на плюс та мінус нескінченність. Більш детально про інтервальну нотацію поговоримо в іншому відео. Далі особливими є точки максимуму та мінімуму функції, які у випадку необмеженої неперервної функції розділяють області спадання та зростання функцій. Ці точки, або іноді х-координати цих точок, у математиці називають екстремумами функції. У даному випадку екстремумами функції є числа мінус два і шість та два, причому мінус два і шість відповідає локальному максимуму, а двійка – локальному мінімуму функції. Відповідні максимальне і мінімальне значення функції дорівнюють один та близько мінус два і чотири.
Нарешті, точки перетину функції з віссю х називають нулями функції, бо у них функція на виході дає число нуль. Для зображеної функції нулями є числа мінус чотири, мінус один та чотири. Щоб подивитись, як все працює на практиці, розгляньмо п'ять невеликих задач з Н М Т та З Н О. Перше завдання на розуміння графічного методу задання функції. Нас просять знайти точку, що належить графіку функції. Згадуючи, що перше число у дужках дає х-координату або аргумент, а друге число y-координату або значення функції, розставимо всі точки на координатній площині або ж, іншими словами, використаємо своєрідну стрільбу. Перша точка має х-координату мінус п'ять, а y-координату мінус два. Проводячи вертикальну і горизонтальну лінії з цих координат, розуміємо, куди поцілимо. Як бачимо, не в лінію графіка. Тож продовжуємо стріляти далі. Друга точка летить повз. Третя взагалі молоко. А четверта те, що треба. Отже, саме ця точка і буде належати графіку функції. Друге завдання на область значення функції, тобто множину чисел, які віддає функція. Графічно це є всі можливі ігреки кривої, а вони тут обмежені числами мінус один знизу та двійкою зверху. Тож правильна відповідь А. Зауважимо, що областю визначення функції є всі можливі ікси, які приймає функція, і в даному випадку вони обмежені числами мінус чотири та три, що й дає вказану в умові область визначення функції. У третьому завданні треба визначити проміжок зростання функції, який відповідає руху функції вгору. Нескладно помітити, що це відбувається на цьому проміжку іксів, тобто від мінус трьох до одиниці. Тож маємо відповідь D. У четвертому завданні треба знайти екстремум, тобто локальний пагорб або яму. А ми тут бачимо саме перший варіант, який відповідає цій точці, х-координата якої дорівнює мінус один, тобто маємо відповідь B. Цікаво помітити, що мінімальне значення на своїй області визначення функція досягає у правій крайній точці, яку інколи називають глобальним екстремумом. Проте у такого типу завданнях під екстремумом буде матись на увазі саме локальний екстремум. Нарешті, у п'ятому завданні треба знайти нуль функції. А це є точка перетину графіка з віссю х, тобто точка х дорівнює мінус два або варіант B. Аналітично зміст цього нуля такий. Поклавши до заданої функції число мінус два, на виході отримуємо саме нуль. Таким чином, на цей момент ми дали визначення функції і подолали шлях від таємного механізму до f від x. Ба більше, нами було розблоковано ряд базових досягнень, таких як область визначення та значення функцій, області її зростання та спадання, нулі та екстремуми функцій.
Але ще не розблокованими залишаються симетричні властивості та графічні перетворення функцій. Тим не менш, щоб не робити відео занадто довгим, ми поговоримо про це наступного разу. А щоб прискорити вихід нового відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі та тисніть на дзвіночок. А для допитливих зазначу, що в дописі до кожного відео я залишаю посилання на задачі з Н М Т та ЗНО, щоб ви мали змогу потренувати свої навички з кожного конкретного розділу. Незабаром почуємось!